Довіра – це як стрибок з парашутом. Статистика показує, що дев'яносто сім відсотків людей кажуть, що вірять у вищу силу, але лише п'ятнадцять відсотків готові повністю довірити їй своє життя.
Хм, це дійсно вражаюча різниця між тим, що люди говорять, і тим, як вони діють. Чому, на вашу думку, існує такий розрив?
Розумієте, це пов'язано з тим, що ми живемо в суспільстві, де контроль став майже релігією. Ми контролюємо свої календарі, фінанси, соціальні зв'язки, і думка про те, щоб відпустити цей контроль, викликає майже фізичний дискомфорт.
То виходить, що довіра до Бога суперечить нашій сучасній культурі контролю.
Саме так. І знаєте, що цікаво? Дослідження показують, що люди, які практикують повну довіру в духовному житті, мають на шістдесят відсотків нижчий рівень тривожності. Але тут виникає парадокс. Ми боїмося втратити контроль. Хоча саме цей контроль часто робить нас нещасними.
Ви згадали про тривожність, це дуже актуально. Як ви думаєте, чому люди бояться довіритися повністю?
Подивіться, це як з тим експериментом, який проводили психологи. Людям пропонували впасти назад, довіряючи, що їх спіймають. І навіть знаючи, що позаду стоять надійні люди, вісімдесят відсотків учасників напружувалися в останній момент. Це глибоко вкорінений інстинкт самозбереження.
Тобто це майже як м'язова пам'ять, ми автоматично намагаємося зберегти контроль. Точно. І найцікавіше, коли ми говоримо про довіру Богу, багато хто уявляє це як повну пасивність, але насправді це активна позиція. Це як з тим парашутистом, він довіряє парашуту, але все одно діє згідно з протоколом. Мені здається, що багато хто плутає довіру з безвідповідальністю.
О, це дуже важливе спостереження. Дослідження духовних практик показують, що найуспішніші випадки довіри Богу – це коли людина поєднує повну довіру з максимальною відповідальністю. Це як будувати міст, ви довіряєте законам фізики, але все одно ретельно перевіряєте кожну опору.
А як щодо практичного аспекту, як це виглядає в повсякденному житті?
Давайте розглянемо конкретний приклад. У одному експерименті група з двохсот людей вирішила практикувати повну довіру протягом місяця. Результати були вражаючими. вісімдесят п'ять відсотків учасників повідомили про покращення якості життя, сімдесят відсотків відзначили зменшення стресу, І що найцікавіше, дев'яносто відсотків почали активніше допомагати іншим.
Виходить, що довіра має прямий вплив на соціальну поведінку.
Саме так. І це приводить нас до ще одного важливого аспекту: коли ми довіряємо Богу, ми починаємо бачити світ інакше. Це як надіти окуляри, які раптом показують нам потреби інших людей, можливості для допомоги, шанси зробити щось важливе.
Але ж багато хто боїться, що якщо вони повністю довіряться, то їх життя стане гіршим.
Знаєте, це як з тією історією про батька і сина. Коли син просить хліба, чи дасть йому батько камінь? Статистика показує, що люди, які практикують повну довіру, мають вищий рівень задоволеності життям на сорок п'ять відсотків.
То, може, проблема в тому, що ми неправильно розуміємо саму природу довіри.
Абсолютно вірно. І знаєте, що дослідження показують, що найбільший страх – це не страх того, що станеться, а страх невідомості. Ми боїмося не конкретних наслідків, а того, що не можемо їх передбачити.
Це нагадує мені ситуацію з дітьми, які бояться темряви не тому, що там щось є, а тому, що вони не знають, що там.
Чудова аналогія. І ось що цікаво, коли ми починаємо практикувати довіру в малих речах. Великі речі стають менш страшними. Це як тренування м'яза, ви починаєте з маленьких ваг і поступово збільшуєте навантаження.
То який перший крок ви б порадили для тих, хто хоче навчитися довіряти більше?
Дослідження показують, що найефективніший підхід – це почати з щоденної практики довіри в маленьких рішеннях. Це як будувати міст камінь за каменем. І знаєте, що найдивовижніше? Через місяць такої практики дев'яносто п'ять відсотків людей відзначають, що їхнє життя стало спокійнішим і радіснішим.
Схоже, що довіра – це не стільки одноразове рішення, скільки шлях.
І цей шлях веде до справжньої свободи, бо парадокс у тому, що коли ми перестаємо намагатися контролювати все самі, ми знаходимо той спокій і ту радість, які весь час шукали. Це підтверджують і дослідження, і тисячі особистих історій.